Всім доброго ранку. Вітаємо вас на каналі Salmo.
Вітаю, друзі.
Слава Україні!
Героям слава.
Ми на озері Трофейному. Напередодні Кубку Lucky John традиційного, який відбудеться 9 листопада. Ми давно не виходили в ефір, вибачайте. Я трошки мандрував, їздив на чемпіонат світу в Ірландію з лову з спінінгом з човна, тренером нашої збірної. А після цього ще їздив на Дністровське водосховище на Кубок України, також по цій самій дисципліні. Там я був головним суддєю. Так що трошки цілий місяць помандрував, займався такою роботою. Да, адміністративною, да.
Адміністративно. Да.
А сьогодні вже безпосередньо спробуємо показати вам риболовлю на трофейну щуку на трофейному озері. Да. А що стосується чемпіонату світу, друзі, збірна України зайняла 4-те місце в цьому році. Чемпіонат був дуже і дуже цікавий. Ловилася крупна щука. Ніколи в історії чемпіонатів світу не було стільки великих щук. Ну, середній розмір був від 80 до 90 сантиметрів. І більше метра щук також було багато. Особливо вразили литовці, які виграли з феноменальним результатом. Тобто в них за три тури на два човна сума місць получилася 9. Тобто вони в кожен з днів займали перше, друге місце в заліку. Причому вони якось настільки легко це робили, вони навіть за півгодини до фінішу приїжджали вже на причал, тобто, ну, граючись. Просто, як кажуть, однією лівою. Розправилися з усіма іншими. Ну, молодці. Це заслуговує уваги такий результат. Я особисто спостерігав в бінокль, як вони просто цих метрових щук. Ну, за 10 хвилин, от один човен я особисто бачив, за 10 хвилин 4 щуки литовці встигали обробити, тобто достати, взяти в підсак, зняти з гачків, з суддєю заміряти, відпустити і потім ловити наступного.
Причому це ж йде річ не про якихось шнурків там. То щуки такі 5+, тобто по 7 кілограмів, по 9 кілограмів, і вони настільки швидко з ними якби розправлялися. Ну, ясно, що ловили вони потужними снастями, тобто це, як правило, кастингова снасть, мультиплікатор, потужне вудлище з тестом там до 150, до 200 грамів. А може і більше, я ж не бачив їх вудлищ. Це ми так ловили на тести там 160 грам таке. І ще цікаво, що працювали так звані миші, тобто великі оці бігбейти, які ще комбінуються з оленячою шерстю. Тобто не просто силікон, а силікон з комбінацією з бактейлом. Ми до останнього вважали, що такі приманки заборонені, тому що в правилах написано, що любі імітації цих штучних мушок заборонені. Але потім на зборах капітанів з'ясувалося, що це мається на увазі, якщо мушки на гачках. А на цій миші ця мушка, вона розташована на голові приманки, якби, а гачки там голі. І тому їх дозволили в останній момент. У нас вона не була відпрацьована, ця миша, а літовці ловили виключно, виключно на них. Ну, ми вже пристосовувалися по ходу вже змагань, освоювали ці миші. Дійсно, вони провокували щуку дуже гарно на ривковій проводці. Справа в цьому, що цей мех, він захватує пузирки воздуха, і при ривках він просто дуже і дуже дає бурхливі коливання, які будь-яка інша приманка просто не в змозі відтворити. Так що було дуже цікаво. Ми були шості після першого і другого туру, а в третьому якби піднялися, трошки обійшли в останній момент французів та американців, які йшли попереду нас. Екіпаж Мартіянов Поляков зайняли восьму стрічку в особистому заліку. А другий екіпаж, ну там ми робили заміну в останньому турі. Виходив Орлов Галаш, а в перших двох виступали Бондарець та Матюк. Вони в особистому вийшло 13. Ну, в принципі, враховуючи те, що вся ловля відбувалася за допомогою приборів паноптиксів, Які ще у нас в Україні, із-за того, що в нас заборонена навігація вже з початку війни, не отримали такого розповсюдження, як в інших країнах, і досвіду по ловлі в Panoptix у нас ще дуже і дуже мало. І враховуючи цей фактор, четверте місце – це, в принципі, непоганий результат. Як багато казали з наших болівальників, казали таку фразу, що із старої школи, скажімо так, хто ловив, хто ще не має досвіду по паноптіксу, то ми якби зайняли перше місце. Будемо на стандартні приманки сьогодні пробувати. Хоча я скажу, що якось я тут ловив на бігбейти на 7-дюймові. А, чекайте, 7-дюймову, по-моєму, кубіру я брав. Так що я спробую. Я спробую її теж. Поки клювань немає, розповім ще про... Оп! А от вам і клювання. <laughs> Да, бачите, як, друзі, все ж таки, до речі, гарна риба. Здається, гарна риба. Ну така.
І на що?
На вертушку, на обертову блешню.
О, бач?
На велику п'ятірку.
Ну, так.
На. І причому ще було клювання. Тобто це
Не випадково.
не випадково. Да. Було спочатку клювання і зараз така агресивна покльовочка, да.
Подав.
Подивимося зараз. Ну, по відчуттям така півторушка точно. Фрикціончик ослабляємо. Да, нормально. Нормальна щучка. Та що ж таке? Оце, друзі, дитяча помилка. Зачепилася снаружи підсака гачком блешня. Тому що торчав один із гачків із рта щуки і вона зійшла. Ну, якщо б Сергій Юрійович мені допоміг брати підсаком, то вона б не зійшла, звісно. А так як він був зайнятий перев'язуванням, да.
Ну, я. Да, про цю невістку, коротше кажучи.
Да. Ну нічого, цю щуку зараховуємо, друзі.
Угу.
О, є.
Бачиш, на вид одразу лупануло.
Ага.
На рівномірку?
Да.
Угу. Зараз я допоможу, щоб не було такої ситуації, як того разу. По максимуму видвинемо підсак. Може, він не повністю там видвинутий. Да, він не повністю був видвинутий.
За край, за краєчком, да? Ну, така невелика.
А, ну да. Ну. А, є.
Зараз це підсаки, зараз будемо випитувати.
А. Оце, чекай, це. А, я понял.
Зараз будемо випитувати.
Так, ось, друзі. Перша в руках. Тобто друга в загальному заліку, перша в руках.
Як добре мати таку людину, як Дмитро Вікторович. І підхватить, і зніме з гачка, і відпустить.
Ні, ну я можу дати потримати, якщо хочеш.
Та ні, ні, ні. Ні, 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 дякую.
Ні?
Лиш.
Цю я відчеплю, а от ось така, друзі.
Дякую. Вікторович.
Ну давай вже тобі повністю достану. Ну да, я от резину зараз.
Ну, давай.
Басару, ту,
А.
що колись нас тут гарно спрацювало. Ще в мене є, я бачу, 6-го номера.
О, оце, блін, мощь.
Така звір, да. Є ще бікбейт. Коротше, є ще що пробувати ще є.
<laughs>
А була покльовка на басару.
Було?
Ну, бач, перестала засікати.
Та і ця, що я оце зловив, вона не дуже, блін.
Да, не дуже. Так і в мене на перша теж. В неї, так як вона за підсак зачепилася, тобто в неї торчало.
Угу. Є.
Ух ти.
Ох, ти опять мимо. Ти бачив?
Не відпустила, ні?
Ні.
Бачу, бачу.
Отак от. І це віп так працює.
Угу.
А ні. Чого?
От тобі і прикол. Ми якось раніше тут ігнорували цей тип приманок.
Угу. Я саме на цю модель, я на Десні колись, ще у Цитковського на базі, я дуже непогано наловив.
Угу. Угу. А в тебе є якісь ножнички?
Да, є. Треба в рюкзаці.
Шукати?
Да.
Подожди. Вот в том карманчике маленьком. Вот там, да.
Оцю блешню, що я виловив, вона з флюром.
Ага.
Куском флюра.
Да, друзі, ви бачите? Віп працює, але риба не засікається. Що одна тільки засікнулася, і то за самий край.
Угу. І це вже на неравномірний островочок. На нерівномірний, да?
Ні, рівномірку.
А, рівномірний?
На цей, на рівномірку, на цей, на джигову не хоче. Ну, я зробив пару цих.
На джигову не хоче.
А на рівномірці бере.
Так. Спробуємо на бігбейт. Тільки щоб спінінг не зламати. Не зовсім під це спінінг. Ну.
О, повисла.
О!
Ти диви, що це таке?
Вот это хорошая она.
Так это не щука вообще, по-моему.
Ну, подивимося зараз.
Это этот самый.
Сазан или...
Що-то да, таке.
Ну, треба точно буде тоді до цього. Йти до Михайла.
Воно, бачите? А може і ці покльовочки теж були на це.
Та ні, вроді виходить. Просто не на 15 кілограм там риба.
Ну, виходить, ну. Не схоже, що це щука взагалі.
Да. Думаю, що щука.
Да?
Я думаю, що да. Ну, подивимося.
Ну, пішов в бік, пішов. Ну да, сазан би там давав. Може, карп невеликий, я не знаю.
Да. Якщо зараз з'явиться зверху, він би давив вниз. Короп давить вниз. Якщо давить, щука.
Щука, у-у-у.
Да. Просто підбагрив трохи.
Підбагрив, да.
Ні, ну вона може і атакувала, ну.
Ну, тим не менш. Знову на віп.
Давай сюди спінінг вправо.
Да. Ого. І вже. А, може, збоку в неї.
Збоку.
Да.
Така сама, як перша.
Угу.
Плюс-мінус. Хоча із-за того, що збоку казалося, що big fish.
Да. Думали, і короп, і сазан, і що хочеш.
Да, бачите, Сергій Юрійович дає джазу на віп.
Це віп дає джазу.
Віп дає джазу? Ну, без тебе.
Друзі, я вам покажу просто зараз. Ну, якби ми ж на тренуванні, то не обов'язково ловити на тренуванні безпосередньо на приманки Lucky John і Salmo. Ну, я спробував, бачите, оце он.
Чудо. Це називається Ратлін Реп. Терапаловський Ратлін, значить, 5-сантиметровий. От, бачите, як він працює? Дуже і дуже непогано. А зараз поставлю лакіджоновський віп. Тільки прив'яжуся до цього.
Єсть. О. На японський воблер.
На який?
Балісонг.
Бачите?
Шумовий.
Ага.
130 мм. Це у нас на змаганнях з човна, коли ще в довоєнні роки в Херсоні ми змагалися, то часто був номер один цей воблер. А зараз він коштує, мабуть, по курсу на сьогодні. О, невеличка теж.
Ага.
Бач, великі сходять. Великі сходять, а маленькі.
Так буває завжди.
О, випутав. Ось. І тепер ще втримати. Ви чуєте, друзі, який шарик там звонкий. Так, ну, не встиг я вам розповісти. Значить, розповідаю про другі змагання, на яких я був суддєю. Це був Кубок України по спінінгу з човна, який проходив на Дністровському водосховищі в Чернівецькій області, ну, на межі Чернівецькій та Хмельницькій. Тобто там один берег Дністра – це Хмельницька область, другий берег Чернівецька. Приймали участь там 17 команд, по 4 людини, тобто по 2 човна в кожній команді. З різних регіонів, ну, переважна більшість була з Києва, але були представники і з Західної України, там зі Львова була команда, з Херсона була команда, з Харкова була команда. Навіть від Донецької Федерації у нас була команда теж. Ну, риби було не дуже багато в порівнянні з червнем місяцем, коли там на тій самій акваторії в червні відбувався чемпіонат України. Але, в принципі, скажімо так, в середньому там десь по 4-5 риб на човен хлопці ловили. Найбільше в уловах було судака в цей раз.
Потім щука, потім окунь. Тобто окуня, як не странно, відносно небагато було. Ну, у нас там, правда, по кожній рибі був заліковий розмір, тобто не будь-який хижак, що у заліка, тільки той, який був залікового розміру. Тобто по окуню у нас було 25 см, по судаку 42 см і по щуці 40 см. Тобто щуку там за рахунок того, що там, ну, рахується, що на Дністрі взагалі якби не щуча така акваторія, і там її відносно небагато, то розмір по ній поставили. Так як ми всю рибу відпускаємо там на Кубку України. Це, до речі, таке великий плюс нашій федерації в порівнянні з Міжнародною федерацією. Тому що в Міжнародній федерації до сих пір вимірює рибу суддя, який сидить в човні в кожному. Тобто по міжнародним правилам потрібно в кожен човен садити суддю, щоб він там міряв, фіксував. У нас це все якби відбувається в електронному вигляді за допомогою фотографування, за допомогою програм, за допомогою відеокамер і GPS-трекерів. Тобто все це вже давно в нас поставлено на, так скажімо так, сучасну систему. Тобто у кожного спортсмена є екшн-камера, яка фіксує весь процес ловлі. Також у кожного на мобільному телефоні встановлений додаток, за допомогою якого риба фіксується на лінійці, тобто фотографується і в режимі реального часу відправляється головному судді. Я вже перевіряю розмір, затверджую його, програма підраховує результат, тобто в нас рахується квадрат длини, квадрат довжини кожної риби. Це теж така, ну, прикольна система, вона враховує і крупну рибу, тобто крупна риба там має набагато більше балів отримає, чим декілька дрібної риби. Тобто така проміжна система між вагою та розміром. Тобто вона враховує і те, і інше. І крім цього, ще в кожному човні знаходиться GPS-трекер, який також відслідковується головним суддєю, щоб учасники не порушували там швидкісний режим, не порушували відстань між човнами та не виходили за акваторію ловлі обозначену. Так що отак відбувалося наше змагання. В принципі.
О, сіла, слухай. Ну вона доганяла, типа, штрик, знаєш таку, штрик, штрик, з третього разу тільки сіла.
Да.
Знову така сама. Ну, треба якусь. Ай! Бачили, друзі?
Да.
На свічу вийшла і все. На вертушку.
Відкрила. Це невелику цю?
Ця, до речі, теж ближче. Ну, на п'ятерку.
Угу.
Де? О, ух ти! О, хороша, це саданула.
Вона просто повісила.
Та ти що?
Така, нічого. Треба брати.
Добре, добре, зараз. Зараз підключу. Все. Ще правіше не відходь.
Я розумію. Що?
Хорош. Що не заведе нікуди.
Що ще даже?
Ні, так там нема під низом нічого. А ну сюди чуть не ближче до. Давай, є. О. Ой, можна і сфоткатися.
Да.
Мабуть. Ну розбирайтеся.
Петро Вікторович.
Що таке?
Це мені задали.
Ну ви ж.
Отака.
Ну що, друзі, закінчується наша коротка риболовля на озері Трофейному. Сьогодні, в принципі, як завжди, непогано порибалили. Клювань було дуже багато, друзі. Просто риба ну, не зовсім така дуже активна і дуже обережно бере. Тобто ті щук, яких ми достали, вони всі з краєчку самого зачіплялися. Ну, в принципі, був сьогодні непоганий екземплярчик у Юрійовича, такий заліковий. Да, на ратлін, бачите, сьогодні себе дуже непогано проявив ратлін. В мене більше всього було на обертову блешню велику, більше всього клювань. На резину, що сьогодні, ну, на силікон в нас не дуже вийшло. В мене тільки було пару обережних клювань і все. Ну, в принципі, я рахую, що риболовля вдалася. Так би мовити, перевірили перед кубком Всі місця, тобто працює і маленька водойма, яка зліва від містка, і велике озеро, тобто щука є і тут, і тут. Так що від жеребкування на кубку не так то й багато буде залежати, бо більше буде залежати від того, наскільки кожен там підбере вже приманку і проводку. А риба є, в принципі, скрізь, і можна її ловити.
Да. І адміністрація обіцяє ще до кубку зарибити щукою в районі тонни.
Да. Да, обіцяю ще зариблення. Да. В будь-якому разі дуже дякуємо за теплий прийом, якби, Михайлу та Дмитру, адміністрації озера Трофейного, яке завжди радує гарною риболовлею. Дякуємо вам всім за перегляд, дякуємо нашим захисникам за можливість виходити на риболовлю. Дивіться наше наступне відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всього найкращого, до нових зустрічей, всім пока.
Щасливо!